Я би хотів прокоментувати зразу висловлювання гауляйтера тимчасово окупованого Криму Аксьонова, який говорить про начебто знищені українські ракети. Ну, по-перше, Мелітополь ви вже теж згадували, штормить і в Мелітополі, штормить і в Криму, а на місці Аксьонова треба говорити і повідомляти своїм громадянам про те, що, ну, по-перше, ті, хто мають російські паспорти, що поки діє Кримський міст, треба виїжджати, поки не запізно, але найголовніше, що Україна показує, якщо мова йде про ракети, що вогневе ураження саме ракетами – це ледве не вперше такий не просто натяк, а демонстрація української сили про те, що діставати територію тимчасово окупованого Криму сьогодні можуть не лише партизани, які діють на території тимчасово окупованого Криму, а власне і маємо сьогодні відповідне озброєння. На цьому поставимо три крапки. Сказав так, щоб зрозуміли окупанти і колаборанти. Що стосується Південного фронту загальної ситуації, то спекотно не лише тому, що літо, тому що дійсно дуже високий градус, а високий градус і саме бойових дій, тому що окупанти підтягують сьогодні резерви на можливі усі ділянки, як вони вважають, атаки, наступу, прориву Збройних сил України. Але тут треба розуміти найголовніше. Дійсно, Україна ще не починала якихось там надактивних дій. Дії є наступальні, дії є оборонні на різних ділянках, але той резерв, який сьогодні ворог підтягує, він показує про те, що росіянам треба, по-перше, озиратися, по-друге, вони сьогодні, ну, можливо, навіть дещо і панічно починають дивитися і розмірковувати, куди ж може все-таки Україна вдарити тим основним кулаком, як знову-таки вважають росіяни, на якій ділянці. Далі ставлю теж три крапки, не будемо розповсюджувати інформацію, зрозуміло, нехай думають, нехай міркують, але скажу так, що наші командувачі сьогодні і вчора, і позавчора провели просто велику роботу для того, щоб підготувати певні дії і на Південному фронті, і на Східному, в тому числі, на різних напрямках. І сьогодні відбуваються ті події, які сформують ті новини, позитивні новини, без сумніву, які е, дійдуть до нас уже через офіційних представників Генерального штабу Збройних сил України.
Пане Сергію, щодо повернення рашистів на ті території, з яких їх змило, по факту після підриву Каховської ГЕС, вони повертаються на ту лінію фронту, на що це може вплинути? Ну і, власне, як у них там справи?
Ну, якщо у нас будуть касетні боєприпаси, то це вплине з нашого боку на те, що відбуватиметься на фронті, тому що фронт, не дивлячись на велику розтяжнутість, він понад тисячу кілометрів, якщо ми беремо усю лінію фронту, тим не менше дуже велике угруповання ворог сконцентрував. Це до того, що дійсно багато зараз особового складу, як ми називаємо гарматного м'яса у ворога, Але його треба знищити, тобто докласти чималих зусиль, так само, як і техніки, яка б вона не була, там, можемо говорити про танки шістдесятих, сімдесятих років, але тим не менше, не дивлячись інколи на дуже погане зберігання, вони все-таки мають певні рухи і мають певні постріли зробити. Тому ми говоримо про те, що якщо будуть касетні боєприпаси, це буде ураження великої кількості особового складу, і це найголовніше для нас. Ну і, власне, говоримо про те, що повертаючись на ті території, де ворог розміщувався до терористичного акту на Каховський ГЕС, то він, власне, може потрапляти сьогодні і на, на власні мінні поля, тому що міни розмило сьогодні. Ті карти мінних полів, що у ворога є, вони не відповідають дійсності. Більше того, я зараз скажу, що дуже часто зараз виникають ситуації так званого дружнього вогню, коли вони не розуміють, де хто знаходиться, на яких позиціях, і, власне, бачимо, що отой управлінський хаос, який сьогодні є і, звичайно, грає нам на руку в російських військах, він відбувається не лише на найвищому рівні. Це мова про те, що начебто Герасимова там замінив Теплицький, а мова про те, що ці події відбуваються управлінській і в середній ланці, що найголовніше, тобто це ті підрозділи, які безпосередньо вступають у бій і є на лінії бойового зіткнення. Тому о, є ці панічні настрої, на них, звичайно, треба орієнтуватися, моніторити, як кажуть, але о, розуміємо сьогодні прекрасно, що українські збройні сили реалізовують той сценарій, який о, наданий нашими командувачами.
Власне, якщо вірити виданню Daily Mail, то усунули не тільки Герасимова, а ще й Мізінцева, якого називають маріупольським різником, та генерала Рустама Мурадова, якого звинувачують у поразці на Вугледарському напрямку у місті Вугледар.
Ну, я хочу нагадати, наприклад, про Мізінцева, що він був заступником Пригожина у Вагнері, якраз і планував ті військові операції, які Вагнер намагався проводити в районі Бахмуту. Дуже цікаві історії розгортаються, звичайно, спостерігаємо за цим, але найголовніше, ще раз, орієнтуємося на плани і задуми наших командирів.
Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що приділили час, були з нами та за ту інформацію, яку вдалося озвучити в прямому етері.
Дякую навзаєм.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» та голова громадської ради при Одеській ОВА, з нами був на прямому зв'язку. Дякую.